Повертаємось до свого. Відтепер Україна, як і більшість країн християнського світу, відзначає двадцять п'ятого грудня одне з найбільш релігійних свят – Різдво. Таке рішення ухвалила Верховна Рада ще у липні цього року, а вже з першого вересня нововведення почало діяти. Схвально відгукнулися на це рішення і Пе Це У. Кажуть, завдяки цьому українці зможуть повернутися до власних давніх традицій.
Ми повинні віддалятися від всього російського, те, що було протягом століття нам насаджено. І тому суспільство зараз дуже гостро відчуває цю потребу.
За кілька днів до двадцять п'ятого грудня українські міста рясніють головними різдвяними атрибутами, не виняток і Рівне.
Разом з всім світом. Може, якось типу, зараз трошки важко всім перейти, бо так старші є люди, які там відходять, ну не можуть відійти від того всього, що не зрозуміло, не вроді як в церкві перейшли, але ну, не знаю, я вирішила так.
Я дуже люблю Україну, хочу святкувати так, як святкує весь світ. У мене є родина за кордоном, яка теж святкує двадцять п'ятого.
Колись моя бабуся ще давним-давно святкувала двадцять п'ятого грудня, тому я дуже рада, що ми повертаємось до наших традицій.
Переходить вся Україна, і ми переходимо.
Втім, не всі готові відзначати двадцять п'ятого грудня. Багато українців будуть святкувати Різдво, як і раніше, сьомого січня.
Я особисто?
Так.
По старому, ну, по старому стилю, так.
Тобто сьомого?
Так, да.
А чому саме так?
Просто я, якби мене навчили прадід, прабаба. По-другому ніяк.
Сьомого числа.
А чому так?
Не знаю, так дід, баба святкували.
Сьомого.
А чому?
Ну, так привикли мої батьки, і тому я так, я так і останусь на сьомому.
А є і ті, які готові святкувати двічі.
Будемо святкувати одне і друге, і двадцять п'ятого, і сьомого.
І першого, і другого разу.
Водночас священники зазначають, такий перехід є своєрідним об'єднанням, тому святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня є правильним і потрібним рішенням.
Ми повернулися, ми не перейшли, а повернулися саме до цього календаря, в якому довгий час жила наша країна. Якщо говорити взагалі про дати народження Ісуса Христа, то точної дати немає. Є певна встановлена дата, і вона може відрізнятися навіть в роках. І ми повинні розуміти і говорити про те, що ми відзначаємо саме подію народження Ісуса Христа, а не якусь певну дату.
Лілія Мазур, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.